Всім привіт! З вами Роман Мельниченко та Hotline Відео. Знаєте, вже прийшла осінь, прийшли ось ці осінні тягнучки, затори, ми проводимо багато часу в автомобілі. Звісно, це дратує, втрачаєш час, але я знаю методи, як зробити цей час корисним, як використовувати його з користю, як зробити автомобіль більш комфортним та більш зручним. І зараз я про це розповім. Перша порада – візьміть з собою улюблену музику, адже це частина вашого світу. Музика задає ритм життя на сьогодні та дарує радість загалом. Також можна прослуховувати аудіокниги або корисні підкасти. Найпростіший варіант – це музика з вашого смартфону. Те, що слухали вдома, взяли і перенесли в автомобіль. Всі улюблені треки, всі улюблені плейлисти. Але для цього вам потрібен метод підключення смартфону до автомобіля. Підходить декілька варіантів: Android Auto, Apple CarPlay, з'єднання Bluetooth або навіть звичайний аудіодріт. Також вам ще знадобиться тримач для смартфону. Він допоможе надійно зафіксувати та зручно розташувати смартфон в салоні автомобіля, так, щоб завжди був під рукою і водночас не перекривав огляд крізь лобове скло. Отже, питання з музикою вирішили. Наступне питання – це як комплексно зробити акустичну атмосферу в салоні автомобіля більш приємною. І от зараз я кажу не про аудіосистему, не про динаміки додаткові, сабвуфери і так далі. Це взагалі окрема тема. Я кажу про те, щоб просто зробити кращу звукоізоляцію самого автомобіля, звукоізоляцію салону автомобіля. Додаткова звукоізоляція допоможе приховати неприємні звуки з вулиці або від руху коліс. В салоні автомобіля стане тихіше та приємніше. До речі, сучасні матеріали для звукоізоляції зазвичай зроблені у вигляді бітумних або спінених панелей з клейкою основою, тож їх легко проклеїти власноруч. Найпростіші варіанти встановлення – це панелі дверцят, адже вони можуть резонувати, а також колісні арки та днище багажника, де є багато шумів від камінців, дороги, шурхотіння коліс тощо. Але, наприклад, до моторного щита або днища салону дістатись вже важко. Тобто це знову тема для окремої розмови і комплексного доопрацювання автомобіля на СТО. Тобто зараз це не наш варіант, коли все робиться швидко і власноруч. Ось що ще важливо з такої корисної дрібноти – це різноманітні органайзери для салону та багажника автомобіля. Вони допоможуть тримати ось ці всі дрібні речі в якомусь порядку, і вони будуть знаходитись на тих місцях, де ви звикли. В салоні стане в нагоді невеличкий органайзер з численними відкритими кишенями, наприклад, для телефону або пляшки води. До речі, зручним буде підлокітник з органайзером, а невеличка кишеня в проміжку між сидіннями та центральною консолю назавжди вирішить питання ключів, що випадають під сидіння. А ось для багажника вам потрібен більший за розміром та міцніший органайзер, ще й з кришкою, що закривається, адже там буде зберігатися компресор для шин, до речі, ми розповідали, як його вибирати, аптечка та вогнегасник, можливо, поліроль та рідина для омивача скла. З органайзером все це буде зберігатися в повному порядку, не буде гуркотіти, губитись або літати по багажнику. Просто супер.
Ну і ще раз згадаємо про початок осені. Зараз вже стає прохолодніше, а попереду нас зрозуміло, що очікує зима. Тобто постане питання тепла в салоні. Як це вирішити? Звісно, підігрівом сидінь. Найпростішим варіантом будуть чохли з підігрівом. Купили, вдягнули на сидіння, все, готово. Також чохли з підігрівом захищатимуть сидіння від забруднення. А ще можна знайти моделі з додатковими кишенями для речей, які допоможуть в організації простору салону. Для живлення таких чохлів з підігрівом використовується підключення до прикурювача автомобіля. Але зрозуміло, що якщо у вас є чохол для водійського сидіння і переднього пасажирського сидіння, то у вас вже два чохла, там вам потрібно відповідно два прикурювача. А у вас лише один в салоні. Але це теж можна вирішити, тому що існують розгалуджувачі для прикурювача салону. Отже, потрібно купити розгалуджувач та подовжувач для прикурювача. До речі, можна знайти моделі з вже готовим додатковим USB-портом, від якого зручно заживити ваш смартфон і заряджати його. Той самий, до речі, який грає ваші улюблені пісні чи аудіокниги, з яких ми починали. Лише стежте, аби сумарна потужність від всіх підключених споживачів не перевищувала допустимий ліміт потужності прикурювача. Зазвичай це 120-180 Вт. Ось бачите, кілька простих, але дієвих порад, які допоможуть зробити використання вашого автомобіля, знаходження в ньому більш комфортним та приємнішим. Зроблять салон вашого автомобіля більш зручним. Знаєте ще? Тоді пишіть в коментарях нижче під цим відео. І не забувайте додавати лінки на каталоги hotline.ua, адже сервіс hotline.ua допоможе легко знайти та вигідно придбати різноманітні товари.